Всім привіт! Сьогодні ми будемо плести браслет з кліпсами. Він дуже простий, і сьогодні я покажу, як його плести. Для цього нам знадобиться резинки і п'ять кліпс. Перші дві резинки ми беремо і накидаємо їх на кліпсу. Потім беремо ще дві резинки і накидаємо вже на другу сторону кліпса. О, от така у нас заготовка виходить. Тепер беремо ще одну кліпсу і накидаємо її так само. Отак. Дві резинки. Отак. Потім кліпсу. Потім дві резинки. Отак. Потім кліпсу. І плетемо до кінця. Отак. І остання кліпса. Отак. Тепер ми закріпляємо наш браслет. І наш браслет готовий. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на, на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім пока!